Привіт, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, віршик. Це ж чому завжди у Тані щічки свіжі і рум'яні? А тому, що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу. Яка Таня? Гарна. Які в Тетянки щічки? Свіжі та рум'яні. Чому ж вона така гарненька і свіженька? Таня гарно їсть. А що ж їсть Танечка? Борщ, хліб, кашку. А ви, малята, добре їсте? Хто із вас любить борщ? Кому до вподоби каша? Які із страв вам більше до вподоби? А що слід зробити після їжі? Так, вмитися, якщо потрібно. Подякувати тому, хто куховарив або подавав на стіл страви. Діти, а чи знаєте ви, які слова вдячності ми кажемо за смачний обід чи сніданок? Так, дякуємо, спасибі. А зараз, малята, відгадайте веселі загадки про ті добре знайомі нам речі, які всім до смаку. Весною біле, літом зелене, восени жовте, зимою добре. Всі люблять дуже духм'яну грушу. Не розбивши горщика, не з'їси кашки. Горішок. Маленьке, кругленьке, гладеньке, біленьке. Курочка в гнізді була і його для нас знесла. Що це? Яйце. Молодці, дітки. А чи знаєте ви, що зазвичай говорять, коли пропонують пригощатися якоюсь стравою? Їжте на здоров'я, смачного. Ось і герої наступної казочки дуже гарно припрошували один одного до обіду. А що з цього вийшло? Послухайте. Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже потоваришували. От лисичка одного разу і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любочку, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед гостем. Пригощайся, каже, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашу, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: вибачай, кумочку, більше нічим тебе пригостити.
Спасибі й на те, сумним голосом промовив журавель. А ти, блисонька, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, чому б не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Пригощайся, кумонько, не погордуй, моя люба, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добре страва, встромляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапкою, та годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує звідси і звідти, довкола горнятка, нічого не вдіє. А журавель не дармує, дзьоб, дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, лисичку, мовить, випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося й додому йти голодною. Відтоді й перестала лисичка журавлем дружбу водити. Малята, вам сподобалася казочка? Чи добрим другом для журавля була лисичка? Якою була лисичка? Чи зміг журавель віддячити хитрій лисиці? Чим закінчилася казочка про лисичку та журавля?